Володимир далекобійник. Чоловік перетнув словацько-український кордон через пункт пропуску Вишнє-Нємецьке — Ужгород. Каже, стояв у черзі 4 доби. Раніше їздив через Польщу.
Все, у наші машини по неділі простоїли, то мене одразу сюди направили. Ну, собранців вони ж не пускають, в села не пускають. Вони пускають, от, де свободне місце. Ми на дорозі стоїмо. До села дійшли, машини остановили. Через село проїхали, знов поставили в полі. Якось так. Ну тут словаки добре роблять. То так таке, воно нормально.
А Сергій їде з Польщі. Каже, на словацько-українському кордоні стояв з суботи 11 листопада.
Стояли за Михайлівцем. Великий дуже наплив машин. І за те, що польські кордони перекриті. Я був на Польщі, ну я побачив, що таке виходить, і поїхав сюди. 600 кілометрів зайвих буде. Словаки відносяться дуже хорошо, вони контролюють чергу. Все, це, ну, нема туалета, нема, це, ну, умови такі, що. А так вони черги дуже. Ну, поліції дуже багато, вони чергують круглосуточно.
Є поліція, чергує, як там на дорогах?
В Польщі. Завантажився, а там страйк, заблокований кордон і, відповідно, шукає маршрути, щоб виїхати.
Близько 900 автомобілів було перед пунктом пропуску Вишнє-Нємецьке — Ужгород станом на 8 ранку. Це за даними словацьких митників, розповів виконувач обов'язків заступника начальника Закарпатської митниці Василь Татош.
На жаль, пропускна спроможність пункту пропуску Вишнє-Нємецьке — Ужгород обмежена. Ми не зможемо прийняти всі 900 транспортних засобів за одну добу. За цей тиждень ми досягли пропускної спроможності шляхом перерозподілу особового складу до 250 транспортних засобів на в'їзд в Україну. Це, в принципі, є пікове навантаження якраз для даного пункту пропуску. І ми можемо тримати, і разом з словацькими колегами є домовленість, і, в принципі, ми обробляємо якраз таку кількість транспортних засобів. За минулу добу було пропущено 243 транспортні засоби. З понеділка по четвер цього тижня і таку ж ситуацію з понеділка по четвер минулого тижня, то була пропускна спроможність на в'їзд в Україну 140-150 транспортних засобів.
Більшість транспортних засобів, які здійснюють зараз пропуск і митне оформлення на нашому посту, це українські перевізники. Здебільшого це ті перевізники, які зараз перенаправили або переїхали на наш пункт пропуску через страйк, який відбувається на польському кордоні. Характер вантажу там абсолютно різний. Це є і побутова техніка, і різного роду збірні вантажі. В пункті пропуску у нас з нашої сторони організована робота таким чином, що перевагу мають вантажі, які везуть гуманітарну допомогу, ну і ті, які визначені нормативними документами, тобто це небезпечні вантажі і вантажі, які потребують пришвидшеного оформлення.
З сторони словацької, на жаль, ми не можемо, не маємо інформацію щодо регулювання цього питання.
За словами Василя Татоша, черги на пункті пропуску почали формуватися минулого тижня.
Наприклад, ще на початку минулого тижня не було черг на в'їзд вантажного автотранспорту перед пунктом пропуску Вишнє-Нємецьке. Черги почали утворюватися з четверга на п'ятницю минулого тижня, відповідно. Однак, як показує статистика, і за даними словацької сторони, черга збільшується. Тобто все більша кількість транспортних засобів перенаправляють перевізники свої автотранспортні засоби саме в пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке.
Василь Татош також пояснив причину утворення черг на пункті пропуску Вишнє-Нємецьке — Ужгород.
Пов'язано передусім дана ситуація з бойкотом польських перевізників українсько-польського кордону і пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Пов'язано, перш за все, блокування руху вантажних транспортних засобів. І саме з цим і склалася наразі така досить критична ситуація і перед пунктом пропуску Вишнє-Нємецьке — Ужгород. Оскільки Вишнє-Нємецьке — Ужгород пункт пропуску, який найближчий до пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, саме тому цей пункт пропуску перевізники обрали у більшості випадків для перетину кордону на в'їзд в Україну. Не так далеко від цього пункту пропуску є пункт пропуску Захонь-Чоп для вантажного автомобільного транспорту, де набагато більші потужності в прийому, набагато більша пропускна спроможність.
Ми звернулись за коментарем до Чопського прикордонного загону, на ділянці відповідальності якого є пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Там повідомили, що наразі пропуск здійснюють у штатному режимі. Прикордонні наряди оформлюють на в'їзд в Україну стільки автомобілів, скільки в'їжджають зі Словаччини. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.